Зараз з нами наживо Володимир Назаренко, це начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж» і капітан Національної гвардії України. Пане Володимире, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого етеру.
Дякую за те, що долучаєтеся і розказуєте оперативну ситуацію на передовій щодо Краматорського напрямку. Тоді, коли на Курахівському і на Покровському ситуація активізується, то на Краматорському ми бачимо, що, ну, принаймні по звітах Генерального штабу, що ворог там не такий активний. Протягом минулої доби взагалі не зазначається, що були атаки. Разом з тим, аналітики Deep State говорять про певне просування в районі Кліщіївки. Розкажіть про оперативні спроможності росіян в цій зоні і як ми діємо проти нього.
Ну, власне, дійсно, ворог більше зосередився на завданні вогневого ураження по позиціям сил оборони, по нульовим позиціям, а там також ближнім тилам. Якщо вже більш деталізувати весь східний напрямок, де мої побратими зараз ці дні, в ці тижні виконують героїчні задачі з оборони, героїчно тримають оборону, то, власне, ворог пробував на одній з ділянок атакувати на Сіверському напрямку. Я не хочу виокремлювати конкретний населений пункт, але в більшості випадків ворог несе втрати. Хотів би відзначити також моїх побратимів зенітно-артилерійський дивізіон нашої бригади, 4-ї бригади Національної гвардії. Буквально там нещодавно, на початку вересня, били ворожий розвідувальний БПЛА. Для мене, для артилериста, для розрахунку артилерії, це надзвичайно важливо, адже це очищує небо над вогневими позиціями української артилерії і дозволяє ще більш так вільно завдавати ударів по ворожим. Але ситуація, повторюю, лишається дуже напруженою. І насправді, якщо навіть ворог і десь не просувається, то все одно відбувається контакт, адже міномет, обстріл з застосуванням FPV, тощо це все одно контакт, і все одно так чи ворог пробує здійснювати якісь дії для того, щоб просуватися. Фактично, ворог не атакує день в день, він перед тим, як здійснювати якісь маневри, операції, в більшості випадків так, це штурми малими групами під прикриттям рослинності, лишається рослинність, маскуючись малими групами, і перед цим ворог за декілька днів проводить підготовку, активно використовує FPV по тилам, активно використовує удар БПЛА типу «Ланцет» тощо. Тому в будь-якому випадку ситуація складна, ситуація дуже критична, і фактично наші побратими роблять надзвичайно все можливе для того, щоб знищувати окупантів. Більше того, мої побратими 6-го батальйону нещодавно також одну з так взяв в полон орка з одного з підрозділів окупаційних
Пане Володимире, дуже поганий зв'язок з вами. На жаль, не все розуміємо, що ви говорите. Зараз попрошу редакторів, щоб вас перенабрали, тому що хочеться дізнатися оперативну ситуацію на передовій. Ну, але передусім почули від нашого військового, що на Краматорському напрямку дійсно ворог не такий активний, як, наприклад, на півдні Донеччини. Проте із застосуванням артилерії, мінометів і своїх БПЛА, звісно, що це наносить шкоду як і цивільній інфраструктурі, яка розташована неподалік лінії бойового зіткнення. Так само ворог має за мету, власне, обстрілювати позиції наших військових, бити по укріпленнях для того, щоб наша оборона там не була такою міцною. Ну і, власне, далі хочеться ще поговорити. Зараз редактори мені скажуть, чи пан Володимир з нами буде на зв'язку. Пане Володимире, ще нещодавно з'явилася інформація і навіть відео про те, що наші військові в районі Калинівки чи по місцях зосередження ворога в Калинівці застосували високоточну авіаційну бомбу. Нещодавно була інформація, здається, від Forbes, що це українська така плануюча бомба. Чи застосовуємо вже ми її, ось цю, про яку говорили у Forbes, чи це якісь інші види зброї?
Я бачу цю новину, сподіваюся, це буде більш масово надійде в сили оборони. Ми зможемо використовувати по всім цілям, які знаходимо, які є, скажімо так, вартісні того, тому що, знову ж таки, є і пріоритетність, і відповідне накопичення ворожих сил. В будь-якому випадку активна розвідка і мої побратими-артрозвідники щодня моніторять ближні і дальні тили ворога. Наша задача в першу чергу виявляти ворожі вогневі позиції, накопичення. Я пам'ятаю один із прикладів, вже можна називати, буквально десь менше року назад, десь взимку 23-го року була виявлена накопичення декілька одиниць ворожих БМ-21 «Град», і по ним були застосовані «Хаймерси». Це було виявлено там на відстані буквально там 15 кілометрів від лінії розмежування, і ці установки були знищені. Це означає те, що вони не були застосовані по позиціям сил оборони. І в принципі, так чи інакше, кожен підрозділ, кожна бригада робить все можливе на своїй ділянці оборони для того, щоб вишуковувати, для того, щоб пересування, логістика ворога не лишалася непоміченою. І це важливо для того, щоб у сил оборони було достатньо і боєприпасів, і зброї, і не тільки артилерійських снарядів, які застосовуються там по ближнім, дальнім тилам ворога, а й ще більше вглуб. Тому фактично системи, які розробляються, які надходять у вигляді ракет, у вигляді авіабомб, авіаційних якихось боєприпасів, надзвичайно важливо. Ми маємо розуміти, що в умовах, коли у ворога перевага в усьому, в боєприпасах, в авіації, в керованих, некерованих авіабомбах, В мінометних мінах ми маємо в першу чергу вигризати і компенсовувати це точністю, скоординованістю і ефективністю. Тому як тільки знаходиться якась ціль, повірте, по ній відпрацьовується відповідно до пріоритетності.
Щодо російських дронів, військовий з Покровського напрямку, от коли говорив про знищення БПЛА, там умовно 20 БПЛА знищені, тобто збиті, і там 100 або і більше подавлені нашими РЕБ. Наскільки, що ефективніше проти цих БПЛА? Як це діє на Краматорському напрямку?
Абсолютної панацеї проти ворожих БПЛА немає. Дійсно, РЕБи – це системи, які створюють радіоперешкоди так, щоб ворожий оператор FPV дрона або коптера зі скидом не мав зв'язку зі своїм БПЛА, відрубає фактично зв'язок, щоб він не бачив і не міг керувати. Є різні там автоматизовані системи, автоматизовані програми, які є запрограмовані в цьому коптері, в цьому БПЛА, але, знову ж таки, ворог, на жаль, активно вчиться на своїх помилках, експериментує, комбінує різні частоти, на різних частотах пробує здійснювати керівництво. Сили оборони застосовують систему радіоелектронної боротьби на різних частотах, різної потужності. На жаль, знову ж таки, ворог, ну, хотів би ще один з прикладів назвати, експериментує і створює БПЛА на основі не радіозв'язку, а проводного зв'язку. Це аналог, як в Радянському Союзі колись використовували і зараз використовують ПТУРи на такій мідній проволоці, керований снаряд протитанковий. Так само намагаються використовувати БПЛА. Більше того, ворог, на жаль, використовує підвісні антени, використовує, знову ж таки, елементи місцевості, де може повище підняти потужну антенну як ретранслятор для того, щоб транслювати сигнали, боротися з ребами сил оборони. Тому тут треба комбінувати, якщо не виходить заглушити сигнал, і це в більшості до таких дронів, як Орлан, Суперкам тощо, то тут уже, і знову ж таки хотів би повторитися, треба збивати ворожі Орлани FPV дронами, спеціально пристосованими для збиття оцих от БПЛА. Вони надзвичайно шкідливі, і більше того, навіть от кілька місяців назад, коли були завдавалися удари по Полтаві, ми бачили це відео з, на жаль, російських пабліків, коли Орлан підсвічував, то фактично зараз все ж таки і різні підрозділи Сил оборони намагаються знищувати при виявленні ці Орлани.
Сподіваємося, що ще більше підрозділів зможуть це зробити, тому що, наскільки я знаю, що не всі дрони і не всі військові вміють це робити. Я вам дуже дякую за розмову, дякую за вашу роботу. Це був Володимир Назаренко, начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж», капітан Національної гвардії України.
Дякую.
Ми поговорили про оперативну ситуацію на Краматорському напрямку.